Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами відправимося в захоплюючий світ тварин. Але спочатку пропоную зазирнути в історію зоопарків. Чи знали ви, що перші зоопарки з'явилися ще в стародавньому Єгипті та Месопотамії? Тоді вони були своєрідними колекціями екзотичних тварин, які показували правителям та їхнім гостям. Перші громадські зоопарки були створені в 9 столітті. Вони поступово з'являлися в великих містах в різних країнах світу.
Найбільший зоопарк у світі знаходиться в Сан-Дієго, а також у Лондоні і Берліні.
У нашому рідному Харкову був відкритий зоопарк в 1895 році. Він найстаріший в Україні.
Подивіться на тих лемурів, вони такі маленькі і гарненькі. А ви знали, що лемури живуть лише на острові Мадагаскар, більше ніде? У лемурів великі яскраві очі, які їм допомагають бачити в темряві. Вони дуже дружелюбні і люблять обійматися. А ви знали, що у лемурів є унікальний спів? Він допомагає їм спілкуватися.
А ось і наші просто ідеальні мисливці крокодили. Чи знали ви, що крокодили живуть на планеті 200 мільйонів років? Незважаючи на своє кам'яне обличчя, крокодили дуже сильно піклуються про своїх малюків.
А ви знали, що слони найбільші наземні тварини на землі? Дорослий слон може важити 6 тонн. У слонов дуже хороша пам'ять, їх ще називають тваринами з феноменальною пам'яттю. Вони руками пам'ятають місце, де були людей та інших тварин. А ви знали, що хобот слона неймовірний інструмент? Він використовує його як руку, ніс і навіть душ. Дорослий слон може набирати 8 літрів води в хобот, щоб потім пити або обливатися. А вуха слона допомагають їм охолоджуватися. Коли слон махає вухами, то він розганяє тепло, щоб не перегрітися в жарку погоду.
Ось так, друзі, кожна тваринка має свої особливості та секрети.
Бережіть природу і кожного, хто в ній існує.
Не забувайте піклуватися про тварин та допомагати їм їжею та теплом.
Вивчайте їх, спостерігайте за ними, дбайте про них, і тоді для вас відкриється цілий світ чудових істот.